Для монтажу контурного заземлення нам знадобиться наступне обладнання: сталеві кутники 50 на 50 мм, стальна полоса 40 на 4 мм, мідні провідники перерізом не менше 10 мм квадратних, кутова шліфувальна машина, земляний бур, зварювальне обладнання. Монтаж заземлення виконуємо в такій послідовності. Перше. Визначаємо місце для контуру заземлення. Друге. Викапуємо траншею у вигляді трикутника глибиною 0,7 метри. У кутах трикутника робимо заглиблення земляним буром. Забиваємо молотом сталеві кути у вершини трикутника, попередньо загостривши їх за допомогою шліфувальної машини. Забиваємо кутники не повністю, залишаємо 20 см. За допомогою зварювального апарату приварюємо по периметру контуру сталеву полосу. Виводимо із землі заземлюючий провідник, один кінець якого приварюємо до контуру заземлення, а інший фіксуємо на фасаді будинку. Обробляємо місця зварювання антикорозійним розчином, бітумом. Засипаємо траншею однорідним ґрунтом. Заземлюючий багатожильний провідник окінцьовуємо за допомогою кабельного наконечника методом опресування. Один кінець провідника приєднуємо до металевої полоси, а інший вводимо до електричного щита та приєднуємо до шини заземлення.